В моїх руках планшет Xiaomi Pad 6S Pro, який має хороші характеристики, доволі непоганий дизайн, якісний дисплей і навіть камери, які варті вашої уваги, що в планшетах дуже часто є рідкістю. Але при цьому він і коштує 25 тисяч гривень, що насправді немало, особливо не від А-бренду. І сьогодні у цьому відео ми спробуємо розібратися, а чи власне коштує він всіх цих грошей. І, звісно, будемо шукати як причини, чому його варто придбати, так і те, чому, а точніше, кому він точно не підійде. Тож вмощуйтесь зручніше і вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Що ви отримаєте разом з планшетом? Ну, зрозуміло, що ціна спонукає розглядати два варіанти. Тут або є все і навіть більше, або планшет і більше нічого. Китайці насправді ж обрали стратегію компромісів, тому що от блок живлення на 120 Вт вони поклали в комплект. Але нічого окрім, щоб могло здивувати чи несподівано потішити, тут нема. Трошки документації, кабель для заряджання, скріпки для лотка сім-карти тут теж нема, бо і можливість поставити сімку чи ту ж SD-карту тут відсутня. І так, це Wi-Fi версія планшету, проте от що стосується пам'яті, то тут вам одразу ж 8 ГБ оперативки і 256 ГБ сховища. Цього цілком достатньо, але і інших варіантів просто не передбачено. Проте є приємні сюрпризи на корпусі, і, звісно ж, я не про кнопки регулювання гучності чи роз'єм USB Type-C для заряджання, а про сканер відбитка пальця у кнопці живлення. Це дуже зручно, тому що постійно вводити, нехай навіть і короткий, максимально простий пароль, це аж ніяк не зручно. А от відбиток пальця – це, по-перше, надійний метод захисту, по-друге, спрацьовує він без промахів і роздумів, тож це однозначно перевага для вашої зручності і захисту ваших даних. Але надійний пароль ніхто не відміняв. Що по відчуттям і габаритам в руках? Ну, звісно, що корпус тут цільнометалевий і в долонях він відчувається відповідно. Це 590 грамів стилю та потужності, планшет доволі тонкий, всього 6,2 мм, проте відчуття, що він якийсь ненадійний, точно нема. Все міцно і впевнено, хоча й стандартів захисту по типу IP68 тут нема, тож і перевіряти вдома цього точно не варто. Як на мене, 11 дюймів – це ідеал для планшету. Тут у нас 12,4 дюйма, і для мене це край зручності. Більше точно не треба. Сам екран – це IPS-матриця з роздільною здатністю 3К, є в ньому і підтримка діапазону кольорів DCI-P3, HDR10 і 12-бітної глибини кольору. Окрім цього, екран ще й максимально плавний, бо підтримує частоту оновлення до 144 Гц. Ну якщо буде потрібно попрацювати під прямим сонячним промінням, то яскравості йому теж вистачає. І насправді на папері Xiaomi 6S Pro виглядає чудово, але от в реальних умовах Все теж добре. Дивитися фільми чи YouTube тут одне задоволення, кольори природні, але насичені, картинка виглядає смачно, і тут, звісно ж, діагональ – це перевага, тому що ніколи не треба вдивлятися в деталі, все одразу і так видно. Про якусь сипучість картинки мова теж не йде, все чітко, як треба, і пристойний звук тут теж на місці. Об'ємний і навіть з басами. Від пристрою з потужним цінником чекаєш і потужних характеристик, тож давайте про них теж поговоримо, адже поговорити є про що. По-перше, процесор. В Xiaomi Pad 6S Pro встановлений 4-нанометровий Snapdragon 8 Gen 2. Це флагман 2022 року, який насправді досі чудово себе показує, і для поціновувачів тестів та статистики зараз на ваших очах результати цього планшету в різних абсолютно синтетичних тестах. Вони, як на мене, цілком пристойні, і витримати він може практично будь-які ваші завдання. Робота в декількох застосунках одночасно – не проблема. Для роботи і навчання його потужностей точно вистачить, аби працювати з текстом чи таблицями, наприклад. Просто кажучи, за це можете навіть не хвилюватися. І взагалі, за потреби його можна перетворити навіть на ноутбук, якщо придбати додаткову клавіатуру, або ж принаймні фірмовий Focus Pen. Якщо на такому великому дисплеї ви полюбляєте грати в ігри, то тут це, звісно ж, теж зробити можна. Проте для мене особисто гра на таких дебелих пристроях не дуже зручна, але PUBG тут іде стабільно на налаштуваннях вище середніх, і особливих проблем планшет при цьому абсолютно не відчуває. Тому декілька тужливих годин можна провести і в ролі геймера. Ну що ж, розповідайте в коментарях, а в що ви граєте на своїх планшетах. Про те, що розширити об'єм пам'яті тут не вийде, ми вже згадували, але не можу не розповісти вам про ту пам'ять, яка тут таки є. Отож, 8 ГБ оперативки в нас формату LPDDR5X, а в парі з ними 256 ГБ сховища типу UFS 4.0. Це, в свою чергу, забезпечує швидкий запуск застосунків і можливість не видаляти їх одразу з пам'яті після згортання. До того ж, це впливає і на роботу в режимі двох вікон чи спливаючих вікон відповідно. З залізом тут все зрозуміло. А що, власне, по системі? Xiaomi Pad 6S Pro працює, звісно, на HyperOS на базі Android 14, і якщо ви бачили один гаджет на цій системі, то бачили, по суті, їх всі. Чогось незвичного тут нема. Фішки штучного інтелекту чи Gemini сюди теж не дісталися.
Але є при цьому корисні функції саме для планшетів, як то режим робочої станції, коли ви можете відкривати програми в режимі спливаючих вікон, одразу ж запускаючи їх, без додаткових жестів. Це корисно може бути для поціновувачів багатозадачності, тому що можна відкрити там до 4 застосунків одночасно. Лагів чи фризів в системі я не помічав, тож можу сказати, що все працює стабільно. Ну а більшого, в принципі, й не треба. От ми й дісталися до камери, і тут насправді Xiaomi здивували, бо я звик, що в планшетах камера – це виключно допоміжний елемент, але не все так просто, тому що тут у нас основний модуль на 50 мегапікселів, при цьому потужний процесор, а ми з вами добре знаємо, що фото – це саме постобробка, тож давайте дивитися. Навряд це гаджет саме для ваших інстаграмних фотосесій, але от зробити фото, якщо випала така нагода, він точно може. Виглядає це пристойно, і за хорошого освітлення та рівних рук можна зробити такі знімки, що навіть людям показати не соромно. Допоміжний модуль глибини 2 мегапікселі для ваших портретних знімків тут теж є, фронтальна камера при цьому на 32 мегапікселі, і у відеочатах вас буде видно просто чудово. Головне, аби світло не вимикали, а Wi-Fi з'єднання було стабільним. Напишіть в коментарях, як часто ви взагалі фотографуєте на планшет і чи це для вас справді важливо. Акумулятор в Xiaomi Pad 6S Pro на 10 тисяч мАч, і це не вражаюче, але таки пристойне значення завдяки достатньо енергоефективному процесору. До 22 днів в режимі очікування. Але якщо ви не плануєте просто очікувати, а хочете користуватися ним тут і зараз, то це один стабільний продуктивний день. Ну а зарядити його повністю можна всього за 35 хвилин завдяки зарядці на 120 Вт. І таке справді пропонують точно не всі. Якби ви запитали у мене, для кого цей планшет, то я би, мабуть, радив його школярам та студентам, ну і тим, хто шукає додатковий робочий інструмент. От саме робочий, тому що ця потужність повинна працювати. Якщо ви хочете планшет для фільмів ввечері, то можна взяти десь вдвічі дешевшу модель і не особливо то й відчути різницю. Чи вартий він всіх своїх грошей? Я гадаю, що так. Як гадаєте ви, обов'язково пишіть в коментарях. Звісно ж, я залишу посилання на цей планшет на сайті магазину Кібернетики в описі під відео. Там ще й знижки до Чорної п'ятниці і багато всього цікавого і корисного. А ви тим часом лишіть свою вподобайку та підписку на канал. І дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.